Для тих, хто відповідає за критичну інфраструктуру, важливо бути спокійними та приймати правильні рішення. Тож на лекцію про самодопомогу у стресовій ситуації прийшли понад двадцять диспетчерів Хмельницькобленерго.
Ну, особливо, знову ж таки, тоді, коли в нас відбуваються, якби народі кажуть, і прильоти, треба прийняти рішення щодо виведення персоналу, щодо перезаживлення певної критичної інфраструктури. Тобто це люди, які перші мають прийняти правильне рішення.
Якщо ми говоримо про всі критичні інфраструктури, про енергетиків і так далі, то від них залежить життєдіяльність в прямому сенсі слова цілого міста, да, району, регіону і так далі. Саме того вони мають відчувати себе впевнено, не мають відчувати тривожність або знати, що з нею зробити, з метою якої виконувати свої посадові обов'язки надалі.
Із залученням сторонніх організацій установа працює вперше. Проведено захід за допомогою Ізраїльської коаліції по роботі з травмами. Співпрацювати організації планують і надалі. Проведуть тренінг і для інших працівників.
Так, ми хочемо проводити, запровадити ці тренінги і в подальшому, і е, намагатися по можливості якомога більше залучати наших працівників до цих тренінгів і залучати для проведення тренінгів представників Центру стресостійкості.
Подібні навчання від початку дві тисячі двадцять третього року пройшло понад тисячу людей різних професій.
Працюємо із працівниками системи освіти, з науково-педагогічними працівниками, вчителями, викладачами, із практичними психологами, лікарями, медичними працівниками, із силовими структурами.
Слухачі курсу дізнаються, як допомагати собі та оточуючим під час екстремальної ситуації. Знання планують застосовувати на практиці.
Доволі багато цікавої інформації, яка в подальшому, надіюсь, допоможе при виникненні критичної ситуації.
Цікава інформація, так само тренінг дуже корисний в тому випадку, щоб от, ну, приймати якісь рішення.
Тренінг сподобався, корисна інформація, яку потрібно застосовувати в своїй роботі, тому що ситуація в країні, війна, і це для нас буде корисний тренінг.
На завершення учасники отримали сертифікати міжнародного зразку. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».